На виборчій дільниці, що розташувалася у приміщенні обласного госпіталю інвалідів Великої Вітчизняної війни, багатолюдно. Попри поважний вік та складні недуги, його пацієнти одразу після ранкових процедур пішли голосувати. Ходячі самотужки добралися, а тим, хто на візку, допомагали медики.
У нас спеціальна виборча дільниця, яка знаходиться в лікувальному закладі. Тут контингент трошки тяжкий, тому що люди хворі і кожен хоче проголосувати за свою вибрану, вибраного кандидата. Ми стараємося угодити кожному виборцю, і вибори в нас проходять нормально, всі задоволені. Причин до якогось неприємності поки немає. Всі в даний час задоволені.
Правом віддати свій голос на спеціалізованій виборчій дільниці змогли скористатися пацієнти, які не пізніше як за три дні до початку голосування були внесені у списки виборців спецдільниці, а декому родичі ще зранку сьогодні доставляли у госпіталь паспорти, аби ветерани змогли отримати бюлетені.
Мій тут син робить і позаботився про це, а я все-таки хочу проголосувати. Але в нас у селі трошки інакше. Там в селі знають тако один другого, ти ж без паспорта йшло, більшу частину. А тут закон, а тут закон.
Вимагають паспорт.
Все.
На спеціалізованій дільниці також голосували й медики, які того дня чергували в госпіталі. Згідно з чинним законодавством, таким правом можуть скористатися за бажанням і члени дільничної комісії.